Доторкніться до серця України через ніжні струни бандури.
Де спадщина української народної музики оживає у витончених і професійних інтерпретаціях.
Це можливість по-новому відкрити для себе музичну скарбницю України.
Пориньте у чарівний світ української душі, що схований у кожній струні.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра. Хай лунає людям на добро, хай лунає людям на добро.
Ігор, пару слів, що скажете?
Я вважаю, що це було занадто наіграно, але воно підійде нам.
Пориньте, а не поринути.
Та я знаю, що таке.
Ну, от я тобі сказала. Реклама Національного банку.